Ламікон обирай, скажи грибку прощавай.
Росія продовжує ракетний терор України. Минулої ночі дві російські сушки бомбардували острів Зміїний, скинувши на нього 4 авіабомби. А з території тимчасово окупованого Криму російські війська запустили 3 протикорабельні ракети, які влучили в прибережну зону. Напередодні був день суцільних повітряних тривог. Ввечері після масованого обстрілу російські окупанти запустили шахедів. Це була третя ударна хвиля, спрямована проти нашої енергетичної інфраструктури. За вечір 10 лютого російська армія застосувала 20 дронів «Камікадзе». Відео, як їх усіх знищили, показало оперативне командування «Південь». Загалом, за даними Генштабу, минулої доби Росія випустила по Україні 106 ракет, завдала 59 авіаударів, 28 із яких іранськими безпілотниками. Ворожі удари пошкодили частину енергетичних об'єктів, включаючи обладнання на двох ТЕС. За даними Укренерго, найважча ситуація із електропостачанням склалася в Київській, Хмельницькій та Одеській областях, а також у Харкові.